Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми продовжували вчитися конструювати з паперу та виготовили яблучко технікою орігамі. Я впевнена, що у вас все вийшло. А сьогодні я навчу вас конструювати коробочку, в яку ви зможете складати будь-які речі. Для конструювання нам знадобиться аркуш кольорового двохстороннього паперу, колір по бажанню, лінійка, олівець та ножиці. Беру прямокутний аркуш паперу та роблю з нього квадрат. Ми вже робили з вами квадрат за допомогою лінійки та олівця, пам'ятаєте? Беру аркуш кольорового паперу та вимірюю його лінійкою по ширині. Запам'ятовую цифру або ж роблю відмітку олівцем. Кладу лінійку на папір по довжині і переношу відмітку на край паперу. Те ж саме роблю з іншого боку. Прикладаю лінійку до міток та олівцем проводжу лінію. По лінії відрізаю ножицями. Не забуваємо правила користування ножицями. Квадрат, який утворився, згинаю навпіл по вертикалі. Розкриваю його і згинаю навпіл по горизонталі. Розкриваю. Згинаю лівий верхній кутик до центру. Тепер правий верхній кутик також згинаю до центру. Точнісінько так згинаю лівий нижній кутик. Та правий нижній кутик. Перекручую виріб. Згинаю ліву сторону до центру.
Те ж саме повторюю з протилежного боку. Розкриваю виріб, перекручую на столі і знову загинаю ліву сторону до центру. Аналогічно згинаю праву сторону. Розкриваю виріб і відтягую верхній кутик до верху. Згинаю по краєчкам і роблю згин ось таким чином. Повторюйте за мною, і у вас все вийде. Перекручую виріб. На протилежній стороні виконую ті ж самі кроки. Ось такий виріб з паперу у мене вийшов. Тепер я можу в нього покласти щось важливе. Я впевнена, що ви також з легкістю зможете сконструювати коробочку за моїми підказками. По бажанню виріб можна розмалювати будь-якими фігурками. А на наступному занятті ми з вами будемо вчитися конструювати підставку під телефон. До зустрічі, малята!